І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Віктор Пасєка народився 8 листопада 1968 року в селі Лугове Ярмолинецької селищної територіальної громади. Навчався у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 4 та Ружичанській загальноосвітній школі. Здобув професію кранівника, працював за фахом. Був депутатом Розсошанської сільської ради. 25 лютого 2022 року добровільно вступив до лав Збройних сил України. Воював на Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі. Загинув 4 липня 2024 року на Запорізькому напрямку.
Звичайний осінній будень став для родини загиблого героя Віктора Пасєки днем пам'яті. В домі молодшої доньки Вікторії зібралися згадати про нього найкраще, найважливіше – світле.
Тато в нас це для мене найсміливіша людина, це опора наша, підтримка. До нього звертаєшся, щоб не сталося, щоб не було, це все зникало зразу. Чи то в юності, чи то в дорослому житті, якісь проблеми, якесь щось. Один дзвінок до тата, і це все вже здавалося дрібницями. Він був щирим, справедливим, дуже справедливим був. І нас так виховував сестрою.
Сильний, мужній, чесний, справедливий. Він все знав, він все вмів, хоча його батьки цьому не вчили.
Але він нас навчив тому, чого сам не мав ніколи. Нас і наших чоловіків.
Голова сім'ї Віктор Пасєка брався за будь-яку роботу, і все йому вдавалося. Професію кранівника змінив на власну справу, будував дахи, розводив рибу у ставках. Його, активного і порядного, обрали депутатом Розсошанської ОТГ. Умів витримувати труднощі, протистояти недоброзичливим. Свою справу передав дітям, яких виховав вольовими.
Вставляли нам палки в колеса, але ж ми діти Пасіки, і якби не старалися наші недоброзичливці, ми все одно зробимо так, якби зробив би тато.
Віктор Пасєка – це для мене був в першу чергу батько, в другу чергу тесть, в третю чергу і товариш. Батько чому? Тому що багато чому він мене навчив. Він був хорошим рибоводом. Він навчив, як правильно розводити рибу, як доглядати. В житті в нього були золоті руки, він багато чого міг, і він передавав для мене свій досвід.
Навіть діти в нас приходять, дід, хочу ось такий автомат. І дід з дерева, раз, два, і автомат готовий, чи меч, чи будь-що.
Доньки завжди захоплювалися татовим ставленням до мами, був надійним тилом і справжнім романтиком. Батьки прожили разом 35 щасливих років.
А тато мамі завжди квіти польові приносив, коли приходив з полювання, завжди таку велику охапку ромашок польових. Да, їхня сім'я для нас всіх приклад.
Він прийшов з армії, це був сільський клуб, була дискотека. Ну, тоді по клубах було дуже багато молодіжі. І в першу чергу, як він прийшов в шинелі, це була зима, це був січень місяць. І якось він так щось поглядом на мене. І це було, напевно, що з першого погляду кохання. І так ми з ним прозустрічалися 4 місяці, і ми поженилися.
Віктор і Наталя Пасєки починали сімейне життя у непростий час перебудови, але чоловік завжди був оптимістом, весела вдача допомагала пережити труднощі.
В 90-х роках у нас такий був випадок.
Збирали по чуть-чуть гроші. Треба було чоловіку купити штани. Поїхали на толкушку, толкушка в нас вже якраз вже почала працювати так більш-менш. Поїхали, ми там щось походили, ми по тих штанах подивилися. Ви знаєте, з чим ми додому приїхали? З магнітофоном. Замість штанів купили магнітофон і дві касети. Без штанів, ну, з музикою.
Віктор Пасєка душі не чаяв в онуках, їх у нього четверо, за дідом не вщухають сльози.
Він був люблячий, він завжди був веселий, завжди допомагав, підтримував, завжди могли покластися на нього.
Разом гралися, могли у нього в майстерні щось робити, там строїти. Він нам показував завжди. Був добрий. Ну, міг там не кричати, але він, типу, ну, не зі зла, так пояснити щось. Завжди, коли дід приїжджав до нас в город з села, ми прям бігли до нього з братом, прям хотіли з ним погратися, він збирався на роботу і їхав. Потім, коли він приїжджав, ми їздили там в село, постійно ми з дідом гралися. От постійно не було такого, що він не буде з нами гратися. Він міг там, ну, щось з себе поробити, але постійно, коли ми приходили, він там, ну, міг взяти нас, показати щось. Дід подарував дитинство.
Разом з онуками діти їздили до Віктора Пасєки на кордон з Білоруссю, коли добровольцем почав службу в 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді на початку повномасштабної російсько-української війни.
Умови були такі, що це була територія закрита вже до лісу, і він вийшов, він сказав приблизно, куди під'їхати, його відпустили, він вийшов з хлопцями. От у нас є відео, як він вийшов, він просто засвістів. Діти знали його свист, він просто засвістів. Ми не знали, з якого місця він вийде. Він просто засвістів, і діти побігли до нього зразу. Зразу побігли з криками «Дід!» І зразу аж хлопці повиходили, бо ми багато продуктів везли їм передачі, і хлопці аж плакали, що настільки діти до нього.
Про рішення добровільно піти на фронт 25 лютого 2022 року побратим Віктора Пасєки згадує.
Ну, ми разом раніше працювали, полювали. І ми шестеро мисливців зібралися і в перші дні пішли добровольцями в воєнкомат. Пасєка все у нас як був головний. Він позвонив до хлопців, спитав, що там. І всі, як одностайно, як ви кажете, пішли в військкомат добровольцями. Ну, ми тут в військкоматі були 2 місяці на блокпостах, там вокзали, частини охороняли. Потім в травні місяці нас перевели в Мукачево. Це 128-ма Закарпатська гірсько-штурмова бригада. Ми попали разом в один цей батальйон, перший стрілецький. Пасєка в другу роту, я в третю.
Разом тримали оборону на Рівненщині, потім воювали на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі.
На Херсонщині Пасєка проявив свій високий рівень витримки та відваги у складних бойових умовах, доводячи свою рішучість у боротьбі за мир, визволяючи село за селом. В грудні 22-го року наш батальйон відправили на Донеччину, в Соледар. Незважаючи на труднощі, Пасєка завжди зберігав силу духу та віру в кінцевий успіх, уособлюючи надію на краще майбутнє для України. Через півтора місяця ада батальйон перевели в Бахмут. Там були вуличні бої 20-30 метрів до вагнерівців. Пасєка з покемона нищив вагнерівців один за одним. Був прильот в хату, але Пасєка дивом вижив. Це був ад. На Пасєку можна було положитися, всі знали, що він ніколи не кине, а завжди прикриє.
Дуже сильний воїн. В Соледарі навіть командування орків оголошувало винагороду про його голову. Він був кулеметником, це крупнокаліберний кулемет 7,62. І не підпускав він орків, як кажуть, близько. І не могли вони просунутися. Через це за нього велику нагороду їхнє командування. Це по перехватах рацій та прослушка, це все.
Весною, квітень місяць, нас направили на Запорізький напрямок для оборони міста Запоріжжя. Що хочу сказати про Віктора? Це була мужня, відповідальна людина. Видно було зразу, чого він сюди прийшов захищати свою родину та державу.
З теплом згадуються його розмови завжди зі своєю родиною, сім'єю, яких він дуже любив та оберігав. На жаль, війна забирає в нас краще.
Був він надійним другом, хорошим товаришем, чесний, справедливий. Навіть знаходячись, коли на війні в окопах він сидів, ніколи не забував за рідних, завжди знаходив хвилинку, щоб написати хоча б якусь смс-ку, привітати з днем народження чи з любим святом.
В нього на всіх напрямках були тяжкі бої, тяжкі. Особливо це був грудень місяць Соледару. Тоді був дуже такий пік вагнерівців, оцих, там просто страшно було. Поранених витяг, хлопці прикривали його, як мені писав один побратим, перехресним вогнем. Я приблизно розумію, що це, але він витягував пораненого.
4 липня 2024 року Віктор Пасєка загинув, обороняючи країну на Запоріжжі.
5 липня він мав приїхати у відпустку. Мала бути відпустка, він був у відпустці ще в січні місяці 24-го року. І 5 липня він мав приїхати додому. 3-го ще він написав, він ще з мамою розмовляв, він написав смски всім нам. І 4-го він не виходив на зв'язок. Ми думали, може, сюрпризом їде. Він мав приїхати машиною, яку ми мали йому зробити, якою він їздив там на фронті. І ми надіялися, що це сюрпризом. Але 5-го зранку, в 7 годині, мені позвонив його помічник Мар'ян і сказав: Віка, тата більше немає.
І я чекаю, що він прийде додому. Це пішла земля з-під ніг. Це таке спочатку чувство, як все, життя закінчилося. Напевно, що воно би й закінчилося, знаєте, якби не діти і не внуки.
Напевно, пробачення би попросила. Вредна трохи була. Просила би пробачення. Навірно, все б віддала би, щоб ще раз сказати йому, що я його люблю.
Четверо онуків, любляча дружина, доньки й зяті – ті, за кого воював герой Віктор Пасєка. Для них жив, за них поліг. Вони стали найважливішою нагородою долі, а за звитягу у військовій службі захисник нагороджений нагрудним знаком «Золотий хрест», президентською відзнакою за оборону України, відзнакою за оборону Херсону. Він – почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава герою!